Дніпровський прокатний завод «Прогрес» – це синонім якості та надійності, профнастил з ідеальною геометрією та гарантією навіть в агресивному середовищі, або сендвіч-панелі від провідних європейських виробників, які забезпечують довговічність та енергоефективність. Ми пропонуємо лише ефективні рішення. Довіряючи нам, ви отримуєте комплексний підхід для будь-якого об'єкта в аграрній та переробній промисловості.
Співробітники нашої компанії об'єднані спільною метою – робити найкраще для тих, хто нам довіряє. Ми не просто поставляємо матеріали, а допомагаємо будувати майбутнє.
Ми знаємо, наскільки важливо для вас, щоб ваш об'єкт був надійно захищений. Саме тому ми пропонуємо повний комплекс послуг від консультації до монтажу. Вибираючи нас, ви обираєте надійного партнера, адже ми – сталевий захист вашого бізнесу. Дніпровський прокатний завод «Прогрес».